Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що суд у Нью-Йорку відхилив прохання Дональда Трампа, колишнього президента США, надати йому більше часу на відшкодування збитків у справі про наклеп на письменницю Джин Керрол. Федеральний суддя Льюїс Каплан повідомив адвокатам Трампа в письмовому вигляді, що він не відкладатиме терміни розміщення застави, яка забезпечить можливість виплати винагороди Джин Керрол, якщо рішення суду буде підтверджене в процесі апеляції. Суддя сказав, що будь-які фінансові витрати Трампа є наслідком його повільної реакції на вирок суду у справі про наклеп, який суд виніс ще наприкінці січня цього року. Ми говорили про цей вирок, і ми констатуємо, що станом на дев'яте березня Дональд Трамп ще не вносив цих коштів так в якості винагороди для Керрол за відповідним рішенням суду. Кошти для Керрол мають бути переказані до одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У п'ятницю, восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Трамп повідомив, що він домовився про заставу для апеляції щодо цієї виплати в розмірі дев'яносто один мільйон доларів, що відображає звичайну практику суду першої інстанції, згідно з якою застави повинні дорівнювати сто десять відсотків від суми, вказаної у судовому рішенні. Ну, далі «Голос Америки» нагадує, що у січні присяжні Федерального суду Мангеттена винесли вирок, що колишній президент США Дональд Трамп має сплатити близько вісімдесят три цілих три десятих мільйона доларів письменниці Джин Керрол через публічні заяви, які він робив, використовуючи зневажливі слова щодо неї та заперечуючи її звинувачення в зґвалтуванні і, власне, домаганні. Також на судовому засіданні у січні дві тисячі двадцять четвертого року Трамп був присутній та давав, знову ж таки, короткі свідчення, заперечував слова Керрол. Ми про це попередньо говорили, але це ніяк не вплинуло на присяжних і вони винесли вердикт не в його користь. У своєму розпорядженні у четвер, сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року, суддя Каплан зазначив, що юристи Трампа чекали двадцять п'ять днів, намагаючись відтягнути час внесення застави за штраф. Теперішня ситуація пана Трампа є результатом його власних дій щодо уповільнення, написав Каплан.
Він також зазначив, що витрати на судовий процес, який триває, не становлять непоправної шкоди. Адвокатка Трампа Аліна Хаба не коментувала рішення судді. Ось те, що нам повідомляє Голос Америки в контексті продовження кримінальних баталій, які стосуються колишнього президента США Дональда Трампа. І, власне, тут говориться, що суд відмовив Дональду Трампу так, у звільненні від негайної сплати штрафної суми у справі про наклеп в бік Керрол. Тому, власне, будемо далі спостерігати за тим, коли Дональд Трамп внесе ці кошти, чи він буде знову ж таки намагатись відтягувати процес. Як повідомляє Голос Америки, кошти він має внести до одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!